Ось така неприємність сталася у нас у день від'їзду. Загорілась проводка, незрозуміло чому. В нас з нею і до цього були проблеми. То щось вибивало, то у щитку загоралося, наче поремонтували нам. Але ось добре, що ми були біля хати, коли це все загорілося. Я швиденько побігла за піском, жбурнула, загасила полум'я. Але стеля була біленька, тепер стеля чорненька. Я вважаю, що необхідно повністю замінити всю проводку, але для цього потрібен толковий, якийсь розумний електрик. Де б його такого знайти? Отже, маємо таку халепу. Плавився плинтус пластиковий, капало все це на шпалери, на судочки внизу. Ну, то нічого. Шпалери прогоріли, вже не відмиються, то, може, чимось закриються. А ось з проводкою біда. Та, хоч це й неприємно, але нехай це буде найбільша біда, яка з нами могла статися. Все зробиться, все виправиться.